Я Ірина Гарець, драматургиня, я керівниця театру сучасного діалогу в місті Полтава. Я засновниця порталу «Укрдрамахаб» і конкурсу драматургії «Липневий мед». Також я є співзасновницею театру драматургів міста Києва. Той класичний театр, звичний, який ми, до якого ми, знову ж таки, звикли, тавтологія, але це є трохи дитячий погляд на світ, як на мене. Треба рухатися вперед. Вже давно в нас відмінили дротові телефони, в нас є мобільні. Так само і театр. Він не стоїть на місці, він не дротовий телефон, він вже мобільний з купою свої, свого функціоналу. Для мене це зараз головне, тому що в нас зараз жалоба в Полтаві. І осягнути масштаб трагедії не тільки полтавської, а взагалом ми просто не можемо. Але хоч трохи наблизитися до цього розуміння ми можемо. І театр є якраз таким медіатором, який допомагає людині емпатійно це все відчути. Театр знаходить слова важливі. Інколи в нас буває таке, що на читаннях, на показах вистав другий акт цієї вистави – це обговорення. І ми з глядачами обговорюємо, що відбулося на сцені. І е, дуже часто я чую таке, що дякую за те, що ви знайшли влучні слова до моїх емоцій. І це дуже важливо. Театр може бути терапією. І театр в основному для мене, що здається, це пошук і розвиток критичного мислення в дуже широкому сенсі. Я почала працювати в Полтаві саме в напрямку театру з дві тисячі одинадцятого року. Я вам скажу, що я бачу погіршення ситуації саме з молодіжним незалежним сектором. Театр Гоголя і театр ляльок як стояли, так і стоять. І, в принципі, якщо прослідкувати афіші, ми бачимо, що змін там відбулося не так багато, як хотілося. А незалежний сектор, я пам'ятаю, що на той момент, коли ми робили, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, навколо нас було шість-сім театральних колективів, які до нас доєдналися. Тобто ми робили спільний проєкт. У нас був колектив «Анастасіс», у нас був колектив «І по всьому», у нас був колектив, тоді це російська назва «Під лестницею», і в нас була Полтавська театральна лабораторія. Це було чотири колективи, з якими ми спільно працювали. І, і до того ж, ну, тобто, були колективи, з якими ми просто дружили. Наразі два, можливо, або один. Те, що я знаю, це Малафея. Те, що я знаю, те, що на слуху. Решту молодіжних колективів я не бачу. І для мене це теж питання, чому. Каменем преткновення для мене були якраз е, відсутність приміщення, відсутність фінансування. Бо е, кожну виставу, яку ми робили з театром сучасного діалогу, це була якась історія про грант. Тобто ми знаходили самі гроші, доводили грантодавцю доцільність нашої роботи і звітували до копійки. Жодної якоїсь підтримки в нас не було. Кожна вистава – це про грант. І я розумію діяльність молодіжних цих колективів, да, які зараз, ну хтось, хтось з різних причин, я розумію, хтось поїхав, можливо, хтось ще, але в основному це відсутність підтримки.
Відсутність такого простору, який би був би дружній, який би запрошував навпаки створювати такі колективи, підтримував їх, навчав і давав можливість виступати. Ми завжди були в якомусь приміщенні, яке ми знімаємо, яке ми просимо. Тут ситуація не змінилася, а навіть погіршилася, на мою думку. Ми хочемо підняти, саме на фестивалі ми хочемо підняти це питання, чи можна зробити такий вільний простір наразі, коли театр дуже затребуваний. Так, війна, яке місце театру у війні, да, навіщо він потрібен? Але давайте подивимося, який ажіотаж є на покупку квитків в театри України. Та ж, ну, найтакий яскравіший приклад – це «Конотопська відьма», на яку неможливо купити квиток. Да? Тобто людям, люди потребують не тільки розваги, а і якогось розумного дозвілля, потребують побачити на сцені щось, що вони не бачать зараз у своєму житті, або навпаки, побачити на сцені те, що вони не можуть зараз відрефлексувати, осягнути. І театр виконує цю функцію. І мені дивно, що багато державних театрів просто це не підхоплює. Мені дивно, що незалежний сектор, хоча що дивно, не дивно, незалежний сектор, він як впахував, вибачте, з чотирнадцятого року на соціальні тематики, так і досі він є. Питання в тому, знову ж таки, що він незалежний, а значить він без грошей. І дуже багато ініціатив просто розпадається. А державний театр, який має стале фінансування, державне, просто не підхоплює ці ідеї. Мене це теж дуже турбує. Теми дуже різні. Але в основному це те, що відбувається у вас за вікном. Те, що ви бачите, це і війна, це і проблема з переселенням, це і проблема з родинами загиблих, проблеми, потреби військових, це потреби, проблеми цивільних, це потреби дітей, підлітків. Ми цей пласт просто взагалі забуваємо. Якщо ми кажемо про сучасну драматургію, да, хто, хто про що, про що пише? Про те, що його турбує, в першу чергу. І якщо людина соціально активна, патріотична, якщо людина не байдужа, вона зачіпляє ту тему, яка турбує її в першу чергу. В більшості випадків вона знаходить відгук у глядачів.